Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 28 та 29 червня 2023 року. Сьогодні, 28 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 11 години 55 хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. Тому після 13 години дня можна буде сіяти насіння кропу, петрушки, огірків, зелених культур і навіть редьки та дайкону. Але редька та дайкон не будуть зберігатися, вони будуть використані як салати вже восени. Після 12 години 28 червня ефективними вже будуть поливи та підживлення рослин, але підживлення проведіть, будь ласка, ввечері. Зелені операції на овочевих рослинах можна проводити тільки рано-рано вранці, а після 9 години ранку не можна вже проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу. А захист рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав, вже досить високі температури. 28 червня несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику для зберігання. Ці всі справи на 28 червня. А завтра, 29 червня, зростаючий місяць буде вже всю добу знаходитися в знаці Скорпіон. А тож гарний день для посівів, знову ж таки, насіння кропу, петрушки, повторні посіви робіть, огірків, зелених культур і посійте насіння трохи редьки та дайкону. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. 29 червня, на жаль, несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику. В овочах велика кількість вологи, і вони дуже-дуже швидко псуються. Що ж, на сьогоднішній ранок у нас все. До зустрічі ввечері. Бувайте здорові та на все добре!